Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хотів розказати вам про таку рослину, як камассія. Ось я вам показую загальний вигляд рослини. Це луковична рослина, багаторічна, яку можна розсаджувати раз на 3 роки. Висота приблизно до метра, має колір забарвлення квіток і світло-бусковий, допустим, як у мене, так і фіолетовий, і білий. Рослина, по суті, невибаглива, росте на сонці, на півтіні чудово. Ось ви бачите, навіть бджілка прилетіла, хоча доволі холодно. Дуже гарна, дуже така приємна рослинка і цвіте, можна сказати, дуже рано. Сьогодні 7 травня 2024 року. Ось ви бачите, вона вже цвіте вовсю, вон даже вон ще маленькі йдуть квітконоси. Ось так, як я кажу, дуже гарна, дуже цікава і неприхотлива, саме основне, рослина. Тому пропоную вирощувати цю рослину в своїх квітниках, в своїх садах. Всім добра, миру. Христос Воскрес!